Сьогодні варимо зупку з кльоцками. Для нашої зупки нам потрібно бульйон, вже готовий, зварений на м'ясі, у мене на курці. І кар... поки що кидаємо картоплю. Картопля звариться, тоді будемо кидати кльоцки. Поки вариться наша картопля, будемо робити тісто для кльоцків. Для тіста нам потрібно два яйця, сіль, олія і десь одна четверта, може трошки навіть менше, стакана води. От стілечки, на два сантиметри в стакані. Так, вливаємо воду в кружку, вибиваємо яйця. Солі даємо, ну, приблизно пів чайної ложечки. Олії десь приблизно три столові ложки. І муки, муки даємо так, щоб було як густа сметана. Дала забагато води і дуже багато буде кльоцків. Можна не давати воду, можна тільки яйця. Якщо даємо води, то кльоцки получаються трошки такі м'якші. Якщо варите маленьку каструльку, тоді одне яйце даєте і чуть-чуть води, солі. Нам сюди пішов точно стакан, добрий стакан муки, може трошки більше.
Тісто не має бути плотне, але і не має бути сильно рідке. Все, тісто наше готове, воно отаке тягуче, що, бачите, не хоче падати. Ось таке. Розтягується. Ось тісто наше готове. Чекаємо, звариться картопля і будемо накладати кльоцки. Вже зварилася наша картопля. Так, тісто я відкриваю, я його накривала кришечкою. І робимо наші кльоцки. Тісто теж таке гарненьке, і бульбашки стали там. Дуже гарне. Саме найперше треба ложку намочити, щоб вона не була суха. До неї не буде тоді приставати тісто. І беремо тісто по трошечки і кладемо у зубку. Але обов'язково перше намочити. І так викладаємо все тісто по чуть-чуть, потрошечка, тому що вони починають рости і вони набухають. Вже перші починають спливати. Тісто не має бути рідким і не має бути сильно густим. Ну, таке якраз нормальне. Так, я вже кинула останні кльоцки і тепер кидаю приправи. Я люблю хмелі сунелі, куркуму. Куркума дає гарний колір, також вона дуже корисна. І перець.
Всього потрошечки, багато я не люблю. Кльоцки наварилися, вони такі стали. Так по чуть-чуть ми брали, але вони наварюються. Так, і я ще даю кріп заморожений. Все, зупка наша готова. Смачного. Ось така зупка в нас получилася. Готуйте разом зі мною, експериментуйте, не бійтеся експериментувати, додавайте щось своє, щось, е, то, що ви побачили у відео. Тоді буде дуже смачна страва. А також, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада, що ви переглядаєте мої рецепти. Па-па!